Кожного року усі в нашому офісі на Чорновола стріт загадують бажання, і Миколай їх здійснює. Але є одне але. Деякі бажання цього року були загадані неточно. Чого хоче Люкс? Менеджери забажали їздити на Мерсі.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон
Ферцак захотів вивчити норвезьку.
Зіркою, хочеш буду зіркою, тільки місяцем ти.
Пані Надя забажала виграти чемпіонат світу з керлінгу. Оксана захотіла піти у довгу відпустку. Дизайнери загадали закрити усі задачі у Бітріксі. Іра захотіла власного асистента. Копірайтери мріяли потрапити у світ ідеальних клієнтів. Віка захотіла все встигати.
Took it so long, where only fools go. I shook the angel and you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do.
А відділ BTL забажали стати зірками YouTube.
Жарти жартами, але насправді ми всі бажаємо одного.
Миру. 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 Миру.
Миру.
Миру. Миру. Миру. Миру. Миру. Миру. Миру. Миру. Миру. Миру. Миру. Миру. Миру.
І всі ми бажаємо
миру.
І щоб світло не виключали.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй.